Представляємо ультразвукові зволожувачі повітря від бренду HYUNDAI. Техніку, яка поєднує сучасний дизайн, інноваційні рішення та турботу про ваш комфорт. Серія представлена трьома моделями: Sumi 42KR, EG42KR та Minji 60KR. Назви моделей походять від корейських жіночих імен, що символізують гармонію стилю, інновацій та єднання з природою. Кожна модель має унікальні характеристики, які задовільнять будь-які потреби. Sumi 42KR – це базова модель, розроблена для приміщень площею до 30 метрів квадратних. Завдяки компактним розмірам цей зволожувач легко впишеться в будь-який інтер'єр. При одному заповненні резервуара пристрій працюватиме до 17 годин у режимі середньої інтенсивності. Sumi 42KR оснащений інтуїтивно зрозумілим механічним регулятором для налаштування інтенсивності роботи, а вбудовані індикатори повідомлять про стан пристрою. EG42KR – це сучасна модель з сенсорною панеллю, пультом дистанційного керування та інтелектуальними функціями. Вона забезпечує підтримку вологості в діапазоні від 40% до 90%. Зволожувач EG42KR дозволяє обрати бажаний рівень вологості, потужність розпилення та час роботи пристрою. У режимі спокою на дисплеї відображаються поточні показники температури та вологості приміщення. Для комфортного відпочинку активуйте режим сон, який вимикає підсвічування дисплея. Minji 60KR – це потужна модель із об'ємом резервуару 6 літрів, яка підходить для тривалої роботи. Завдяки вбудованій функції ароматерапії цей зволожувач створює не лише комфорт, але й затишок. Функція ароматерапії дозволяє використовувати ефірні масла для створення приємної атмосфери. Minji 60KR дозволяє вибирати рівень вологості, налаштовувати потужність розпилення, задавати таймер та вимикати дисплей у нічному режимі. Один наповнений резервуар забезпечує роботу пристрою до 24 годин. Обирайте якість і турботу про свій комфорт від світового виробника HYUNDAI. Ультразвукові зволожувачі HYUNDAI – ваш вибір для здорового мікроклімату.